До сорокарічного ювілею колектив Житомирської художньої школи організував виставку робіт своїх учнів, які були написані впродовж цього року. Експозицію глядацької аудиторії представлено в залі обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича.
Мені подобаються такі роботи, вони є доволі оригінальними. Бо це не звичайне бачення людини, а це справді бачення художника, як він бачить і уявляє свій світ.
Кожна представлена на виставці картина самобутня і є не лише відображенням внутрішнього світогляду автора, але й дозволяє кожному побачити щось своє. Юним учням художньої школи вдається наповнити свої твори змістом.
Якщо чесно, я не задумуюсь про те, що малюю, коли все починаю малювати і якось все, все само приходить. Ну, взагалі, це як світ і людина, яка бачить цей світ, який її оточує.
За свій сорокарічний шлях художній школі є ким і чим пишатися. Приміром, на ювілейну виставку завітала художня династія школи.
Ну, та, так склалося, що всі художники, всі <laughs> залучались там трошки в художній школі, потім навчалися, там працювали. І так от сталося. Роботи зовсім інші, по-новому сприйняття, діти по-новому сприймають світ і відображають.
Житомирську художню школу заснував та впродовж багатьох років очолював живописець Віктор Шкуринський, майже півтисячі учнів якого стали професійними художниками та талановитими педагогами. В своїй творчості Віктор Миколайович надавав перевагу акварельному живопису, яка і сьогодні лишається основним напрямком викладання в школі.
Школа закладывалась как школа живописи акварельной. И акварель, она действительно у нас занимает первое место в школе, и мы максимально уделяем ей внимание, стараемся развивать.
Втім, незважаючи на солідну дату, святкування ювілею Житомирської художньої школи обмежилося представленням нової експозиції картин.
Враховуючи те, що зараз рік такий дуже і дуже складний, святкування особливого відносно сорокаріччя школи ми просто не робили. Це було б нелогічно, але згадати про те, що ми вже, слава Богу, існуємо в Житомирі сорок років, те, що у нас багато випускників.
З дві тисячі п'ятого року школа змінила своє ім'я на комунальний початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад «Художня школа Житомирської міської ради».
Вона гарна така, сама по собі гарна, цікава жінка.
Відтоді тут можуть навчатися не лише діти, а й молодь, і навіть старші житомиряни.
сто двадцять і все.
Сьогодні школа продовжує не лише зберігати свої традиції, але й йти в ногу з часом та розвиватися.